Такий бордюрчик, він же ж може мою вагу витримати. Тобто я можу з легкістю на нього стати, і він мене витримає. Тобто ви представляєте? Хочете, покажу? Якщо хочете, то підпишіться, в слідуючому відео обов'язково на нього стану. На самому початку відео стану і покажу, як він, ну, витримує. Тобто, і по-перше, він і має візуально красивий вигляд, цей бордюр. І він, ну, крепкий. Хоча це йде пластик, і так вроді його ти береш руками, тако зжимаєш, вроді кажеться тоненький, бачите, грає. Але він реально крепкий, крепучий. На сонці він не вигорить, на морозі він не посипеться. Типа, такі, бачите, ніби кирпичики. Є він такий в кольорі графіт, це самий популярний колір. Колір є графіт, є колір темно-коричневий, зелений і світло-коричневий теракот. Але самий популярний реально графіт, тому що він самий модний, самий красивий. Упаковки йде 3 метри 80 сантиметрів. Чого вони так зробили, я не знаю. 3 метри 80 сантиметрів. Плюс 4 кутових таких елементи, що якщо ви хочете зробити високу грядку, ви можете квадратом його поставити прямокутником. Можна по прямій поставити, можна його змійкою поставити, тому що він гнеться класно, круто. І ціна за упаковку 3,8 метра лише 1100 гривень.